Друга фаза наступу на Харківщині. Ворог може готуватися до подальших дій. Попри те, що інтенсивність наступу впала до мінімальної, окупанти не відмовляються від планів окупувати Вовчанськ і створити плацдарм для подальшого руху. Друга фаза передбачатиме, очевидно, повне захоплення Вовчанська. Бої зараз тривають фактично безперервно в цьому районі. Окупанти намагаються відновити втрачені позиції, українцям вдається їх потіснити. За інформацією Генерального штабу, Сили оборони України контролюють 70% міста. Проте значна частина, особливо північна частина, все ж таки знаходиться зараз в окупації. Противник зав'яз у вуличних боях, тому активно почав використовувати авіацію, розносячи Вовчанськ на друзки і всі населені пункти, які довкола міста. Якщо звернути увагу на саму мапу Deep State, можемо бачити, що окупант сфокусував свої удари на лівому фланзі в напрямку Стариці, також через ліс, фактично вони тиснуть з окупованої Бугруватки. Усі села за Вовчанськом, це Приліпка, Синельникове, вони всі фактично в зоні ураження ворожої артилерії. Місцеві люди намагаються евакуюватися з цих сіл. Щодо ситуації на лівому фланзі, то бачимо, що окупанти як тиснули в районі Глибокого, тут вони зосередили свої війська, так само в Лук'янцях. Основна ціль, звичайно, це Липці Веселе, ця лінія, аби дати можливість своїм підрозділам закріпитися на цьому плацдармі. Тут нашим військам вдалося дещо стабілізувати фронт і зупинити окупантів фактично на цій лінії. Дещо погіршила ситуація в районі Зеленого. Тут є вклинення противника. Ось ми бачимо на мапі Deep State напрямку села. І хоча ворог виснажується і темпи просування дещо знизилися, фактично щільність обстрілів і ударів авіабомбами не зменшується. Проте, яка оперативна ситуація на півночі Харківщини просто тепер, зокрема навколо Вовчанська, маємо можливість почути з перших вуст. Це командир 17-го окремого мотопіхотного батальйону 57-ї ОМПБР на зв'язку із студією «Спецкору». Костянтине, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую вам, що змогли викроїти хвилинку для нашої програми. Зараз під час включення на ваших екранах буде QR-код. Це допомога для наших військовослужбовців, які нині боронять Вовчанськ. Зокрема, мова йде про 17-й окремий мотопіхотний батальйон. QR-код ви бачите на своїх екранах, тож долучайтесь і допомагайте. Скажіть, будь ласка, насамперед хочу запитати про Вовчанськ. Останній тиждень було відчуття, що інтенсивність протистояння в місті серйозно впала. Водночас напередодні була офіційна заява Сил оборони про те, що 70% ми контролюємо Вовчанська. Тож ворог пішов з якихось передових своїх позицій, чи нам вдалося їх витіснити, наскільки далеко ми їх змогли відкинути від центру того самого?
Ні, ворог не пішов. Ми просто стабілізували обстановку і велику кількість особового складу противника знищили.
Тобто ворог поки намагається продавити нас глибше.
А скажіть, будь ласка, чи доречно говорити, що на відтинку вздовж річки Вовчої, принаймні у межах міста, окупантів відкинули від північного берега?
Вони підійшли, але ми їх посунули подалі від річки.
А скажіть, будь ласка, наша група працювала минулими вихідними з фахівцями глибинної розвідки на цій ділянці. Аеророзвідники казали, що жодних слідів скупчення наразі ворога немає. При цьому вони наполягали, що, звичайно, кожну лісосмугу не можна продивитися і бути впевненим на 100% теж. Скажіть, будь ласка, тобто дійсно зараз резервів ворога немає у найближчому прикордонні станом на цю мить?
Дійсно, тому що вони всі свої резерви стягнули сюди, тому що велику кількість особового складу вони втратили і всі свої резерви задіяли.
А скажіть, будь ласка, суто з військового досвіду, на вашу думку, чи можуть вони перекинути за там добу-дві кілька батальйон тактичних груп, щоб ми цього не побачили, наприклад, якщо, ймовірно, ворог отримає ці резерви?
Сподіваюся, що ні, ну ні. На такий час ні.
Тобто аеророзвідка дозволяє нам фактично відстежити ці пересування на такій відстані там, від кордону там, 10, 15, 20 кілометрів.
Також і глибше.
А скажіть, будь ласка, в перші дні повторного вторгнення було чимало відео з ураженням московицької бойової техніки. Потім, числа з 15 травня, буквально всі наші підрозділи говорили, що війну на Харківщині московити ведуть переважно піхотою за підтримки артилерії, тобто з-за кордону. Наразі все так само, чи, можливо, ворог почав більше залучати в своїх наступальних діях техніку, чи все ж таки пішими групами?
І нічого не змінилося. Вони поначалу намагалися технікою, техніку всю вражали, і вони тільки піхотою. Тільки піхотою.
Скажіть, будь ласка, чимало глядачів вже тепер говорять про що операцію на Харківщині росіяни провалили. Вочевидь, виходить з того, що легкої прогулянки у ворога не вийшло. А скажіть, будь ласка, є відчуття у вас, що на Харківщині ворог скуйовджується, що буде, якщо не згортати наступальну операцію, то фактично він намагатиметься переводити цю операцію в якусь статику, тобто глибше закопуватись і, ну, фактично розширити свій плацдарм вправо-вліво, а не вглиб нашої території. Чи все навпаки, і варто очікувати, скажімо так, нової хвилі цих штурмів?
Ну, очікувати повинно завжди, тому що вони сюди перекидують нові бригади, частки бригад для того, щоб нас все-таки видавити звідти. Но в оборону вони тут не стануть, тому що ми не дамо. Так що, як казати, в оборону вони тут не стають. Вони намагаються ну, несуть великі втрати, так як і зараз, ось з 3 годин ночі вони все намагалися нас продавити.
Скажіть, будь ласка, останнє запитання. Чи бачите ви цивільних? Є ще там люди, які не встигли евакуюватися? От дані аеророзвідки, те, що фактично ви показували, що якісь групи цивільних там намагалися переміщатися з якимись білими шматками. Тобто зараз яка ситуація? Ви бачите таких людей? Є ці люди ще там?
Так, є. І в домах, там, де ми вже пройшли, з допомогою наших содружніх військ, є в підвалах сім'ї, де є по 5, по 6 дітей, не евакуйовані. І вчора, позавчора також люди виходили.
Дякую вам за вичерпну інформацію з харківського відтинку. Про події в районі Вовчанська розповів офіцер 57-ї ОМПБР, яка безпосередньо нині там стримує ворога. Скажіть, будь ласка, чи будуть окупанти далі дотискувати Вовчанськ? Їм конче необхідно це місто? Для чого?
Ну, по-перше, те, що росіяни говорили і супроводжували свою інформаційно-психологічну операцію, що це початок харківського наступу, але саме на місто Харків, тому що 30-40 кілометрів різними дорогами від кордону, і, мовляв, і звинувачували в тому числі Україну, що вона не підготувала оборону. Але якби це було так, то ми б зустрічали ворога на окружній Харкова. Але ці сили, які вони сконцентрували, скоріше за все, вони будуть рухатися на Куп'янський напрямок для того, щоб вийти в тил нашим військам і таким чином розширити операційну зону угрупування, яке стримує на сході Харківщині лінію фронту, щоб ми, відповідно, і так само відбивали атаки на півночі. Їм місто саме важливо, тому що там ідуть магістралі. По цих магістралях частково небагато, але ми також надсилали поповнення Куп'янському угрупуванню. Їм важливо і це перерізати, і, відповідно, щоб потім накопитися по цих всіх дорогах, розширювати свій потенційний наступ. Але на цьому напрямку є успіхи. Ми повідбивали декілька кварталів. Ми, відповідно, до річки Вовча їх не підпустили. Там взято полонених за минулу добу близько 60 полонених було взято саме у Вовчанську. Тому сказати, що успіхи росіян на цьому напрямку великі, цього ми говорити не можемо. Вони просуваються на інших напрямках на Донеччині, яких для них залишаються пріоритетними напрямками. Як вони будуть чинити далі? Це питання, як вони використають ці резерви, які вони накупили на Курщині, Білгородщині, чи це наступ на Суми, щоб там так само збурити.
От я хотів поточнити, це угрупування, яке фіксується зараз в Білгородській, Курській областях. Його достатньо, аби от продовжувати наступ, підтримувати, наприклад, на Вовчанськ і рухатись на Харків?
Вони невідомо, як його застосують, тому що надання нам західної зброї, вони вже розуміють, що так як на Харківщину вони вже не сунуться, тому що їх почнуть бити західною зброєю на підходах і почнуть бити артилерією. Вони це прекрасно розуміють.
Як вони застосують ці резерви? Сумщина – перший варіант, посилення Харківського – другий варіант, чи якщо розумітимуть безрезультативність таких можливих кроків, росіян з цим, до речі, дуже інколи туго, то вони просто будуть розсмикувати ці резерви, щоб закривати усі інші ділянки фронту, де вони несуть великі втрати. Станом на зараз можна сказати так, ми десь локалізували їх, але й треба не забувати, що ми так само тримаємо ті наші сили на цьому напрямку, які нам необхідні на тому ж Покровському напрямку, на тому ж Курахівському напрямку і на тому ж Сіверському напрямку, які наразі є найгарячішими. Тому росіяни далі будуть тиснути. Ми бачимо, що темпи не падають, більше тисячі загиблих. Ми бачимо, як зростає з нашого боку кількість уражених і танків, і бронетехніки, тому все-таки західна зброя доходить. І якщо говорити про артилерію, у нас так не вистачає снарядів, але за рахунок того, що якість самих стволів російських вона падає, тому що вичерпуються їхні запаси і вона вже є не така точна, то в артдуелях ми навіть з цими обмеженими ресурсами все-таки їх перемелюємо. І, наприклад, 65 одиниць знищення за добу, ну це дуже високий результат такого, якого ми не мали раніше.